Вітаю всіх! Мене називають Славік Бест. Я від корпорації свят ЧНЧ Продакшн. У Мукачеві без 10 12, і саме в цей час ми розпочинаємо нашу програму «Топ-5 тостів на кожному закарпатському весіллі». Всі знають, що роль маточки на Закарпатті дуже важлива, але мало хто знає, що на маточку вчать з дитинства. Є маточини школи, та що там школи, є маточини бурси. Хто їде вчитися в Ужгород, знає, що там є маточин виш. Ну і в кожної маточки є, звичайно, він – маточин Василь. П'ята сходинка.
Алло, алло, чути мене? Дорогі наші молодята, вам много всякого желали, най половина з того ся збудеся, приєднуюся до всіх сказаних слів. Лично від себе хочу вам побажати. Ага, щастя, здоров'я, всього найкращого. Тільки діточок, як на небі зірочок. На многая і благая літ.
Кожна мама хоче, щоб її дитина була в центрі уваги, тим паче на весіллі. Вже давно ніхто не знає, якою першою була дитина, яка проголосила тост на весіллі. Подейкують, це був маленький Іван Попович, який так проспівав свій тост, що пів шатра знесло. Ну і як це виглядає на сучасному весіллі, щоб кожна дитина запам'ятала і була гарною і хорошою, як я у мами. Четверта сходинка.
Під дзвони весільні, це радісний час, від щирого серця вітаємо вас. Ми хочемо вам вас усіх благ побажати, щоб ви були дружні, успішні, багаті і ще неодмінно щасливі, здорові, щоб жили завжди у ладу і любові. Хай разом всі справи даються вам легко, та гарні сюрпризи приносить лелека.
Ну а ми продовжуємо. Всі знають, що на кожному закарпатському весіллі є якась людина, яка прекрасно грається українською і російською мовами, демонструючи при цьому свої два паспорти. Як же це виглядає і як же воно буде виглядати у нашому топі тостів далі. Третя сходинка.
Ну што ж, молодята, я сказав всьо, што я вам хотів сказати. На жаль, тітка не змогла приїхати, бо вона в Португалії на заробітках, але прислала вам такі ось віршовані рядки. Зараз я вам прочитаю.
Свадьба – діло непростое, свадьба – діло молодое. Якщо решили вместе жить, значит, так тому и быть. Поздравляем от души, пусть будут малыши. Дом, машина, дача, любовь, верность и удача, чтобы жизнь не разлучала, чтобы крепко обвенчала, чтобы счастье было только вот за это скажем горько.
Ну і тепер хочеться чогось гаряченького. Ми рухаємось далі, адже у нас попереду два гаряченькі тости, які знаходяться попереду всіх. На кожному закарпатському весіллі є люди з різних куточків нашої держави. Скажімо, зі Львова. Якщо ви в дитинстві крали яблука з сусіднього городу і вас за це називали садовий, і тепер ви думаєте, що ви будете мером Львова, то ви не праві. Мало хто знає, щоб розрізнити справжнього львів'янина, треба взяти його відбиток пальцю. І якщо він справжній львів'янин з серця Львову, то відбиток має мати форму герба України. Даний тост на другій позиції.
Ми з днем весілля вас вітаємо, всього найкращого бажаємо, щоб були щедрі й багаті, дитячий сміх лунав у хаті. Тобі, Володю, булава, бо ти в цім домі голова. Ти дбай, щоб в домі був достаток, принось дружині всю зарплату. Про друзів трошки забувай, з роботи в дім свій поспішай, бо ти господар, голова, в руках у тебе булава.
Ну, а качалка то Зоряні. Річ добра це для господині, коли вареники зварити, а коли тісто замісити. А коли Володя загуляє, йому качалка нагадає, що він вже чоловік жонатий, щоби тримав своєї хати.
Беріть дарунки, молодята, живіть щасливо і багато. Гірко!
Закарпаття. Багатий край на депутатів обл і райрад. І на кожному закарпатському весіллі є такий запрошений депутат. Але він там не в ролі депутата, а в ролі хрещеного батька. Подейкують, що чим довший тост у депутата, тим більше виборців проголосують за нього на виборах. Ви думаєте, чому я так все кажу? Тому що депутатам закон не писаний.
Дорогі молодята, цей святковий і радісний день хочеться вам побажати всього лише найкращого і чим побільше. Але знаєте, сьогодні я вирішив своє тостове вітання побудувати з такою добре всім відомою притчею. Жив один мудрець, який знав все на світі, скільки води у морі, скільки пташок у небі. І знаєте, якось одного разу молоде подружжя вирішило його перевірити. І думають, а давайте ми ось впіймаємо метелика і заховаємо його в долоні. Прийдемо до мудреця і спитаємо, а що в наших руках? А він скаже: метелик. А ми спитаємо його, а живий він чи мертвий? Якщо він скаже, що живий, ми його стиснемо. Він буде мертвий. Якщо він скаже, що мертвий, ми розіжмемо долоні і випустимо його. Побачимо, що він живий. Отож, бо саме так вони вирішили його перевірити. Зібрались вони, прийшли до мудреця і кажуть: скажіть, будь ласка, чи ви знаєте ви, що знаходиться в наших руках? Він каже: так, метелик. А ми його питаємо, а живий він чи мертвий? Він подивився на нас, подумав і сказав: все у ваших руках. Отож бо, дорогі молоді, я вам бажаю, щоб все було у ваших руках. Тримайтесь один одного, любіть один одного гірко.
Ну от і все. Такі були топ-5 тостів на Закарпатті. Мене називають Славік Бест, завжди ваша корпорація свят ЧНЧ Продакшн.